Розкажіть деталі операції, чи дійсно пошуково-рятувальна операція російських сил успіху не мала? Чи, можливо, з'явилися нові дані?
І за нашою інформацією, так, немало. І, власне, всі бачили кадри. <clears throat> Корабель знищено, і шансів на порятунок в даній ситуації було небагато, ну і вода холодна. Тому, в принципі, за нашою інформацією, дійсно рятувальна операція успіхів не мала.
Пане Андрію, а яка кількість екіпажу могла перебувати на цьому катері?
До 40 осіб.
Чи можливо, у вас є інформація про те, чи будуть пробувати підняти цей катер, можливо, відновити, бо їх небагато, здається, лише три було в...
Ні, відновити неможливо, мови про це точно не йдеться, він абсолютно знищений, не підлягає відновленню. Що стосується підняти, то найближчим часом навряд чи, тому що подібна операція потребувала би занадто багато зусиль, сил і засобів противника, і зрозуміло, що вони очікують повторних атак, тому найближчим часом, думаю, що не будуть пробувати підіймати. Зрештою, як і багато інших суден ворожих, які вже знищено і знаходяться на морському дні.
Вразити вдалося цей катер морськими дронами, наскільки я розумію, чи йдеться про дрони українського виробництва?
Так, це морські дрони, які чергово себе ефективно зарекомендували, і так, мова йде про дрони української розробки і українського виробництва.
Чи можете зазначити, скільки їх було? Є інформація про те, що з кількох сторін атакували російські катери.
Ми не будемо розкривати всі деталі, але можна констатувати, що була ціла низка прямих влучань. На відео це видно, ну, вже, власне, аналітики зафіксували, що їх на відео можна порахувати 5, насправді було більше. І так, це вдала операція з кількох боків. Власне, і по всіх частинах корабля було, звичайно, вивчено, де знаходиться БК, де, як працюють гвинти, як зупинити рух, і вдале планування операції дозволило її ефективно вирішити. Ворог не зреагував вчасно, ворог не забезпечив прикриття своєму судну. Судно знаходилось на бойовому патрулюванні і чергуванні, це важливо окремо відзначити. Тобто, в принципі, мало бути готово до різних атак і ексцесів, але тим не менше бачимо, що надзвичайно ефективна і результативна атака українських морських дронів і спецпідрозділів ГУРМО.
А чи це прикриття от не забезпечило необхідний захист? Чи взагалі був шанс у цього катера «Івановєц» взагалі якось відбити цю атаку?
Ну, звичайно, теоретично шанс був. Зрозуміло, що морський дрон – це хоча і мала, але також ціль, і вона може бути уражена, і дрони проходять достатньо довгий шлях до цілі. Тому ворог частину з них може дійсно пошкодити і збити, але цього разу, як і багато попередніх разів успішних операцій, їм не вдалося цього зробити. І якщо говорити про коефіцієнт корисної дії, ну 70-80 мільйонів доларів вартість приблизно такого судна, їх справді було три, залишається два у окупантів в нашій акваторії.